Людоньки, всім привіт! Інформація стосовно так званого L T E модуля або можливості підключення сім-картки для автомобілів групи VAG, які мають мультимедійну систему Discover Pro, або це MIB High, в Шкоди це буде Columbus, в які можна вставити сім-картку і що з нею можна робити. У мене сім-карта від Kyivstar, телефон у мене також працює від Kyivstar, і, до речі, ви можете це зробити навіть зі свого одного номера, не треба додатково купувати ще одну сім-карту, поповнювати номер і так далі. За додаткові п'ятдесят гривень, це конкретно у Kyivstar, ви можете придбати дублюючу сім-картку, на яку буде відбуватись тільки передача даних без телефонних дзвінків, що зробив і я собі, тобто до тарифу, який я плачу на місяць, мені треба буде додати п'ятдесят гривень, і решта витрат, якби вони будуть паралельні з витратами на телефонний зв'язок мій. Пробуємо, що треба зробити. Треба повнорозмірну сім-картку, максимальний розмір використовувати. Вставляємо її в слот сім, звісно ж. От вона зафіксувалася, і тут у нас має з'явитися, якщо вперше буде повідомлення про те, що ви підключилися до мережі. Вибрати треба буде, що вам треба, передача даних, чи навіть і телефонні дзвінки можна буде приймати, якщо номер дозволятиме, якщо ви візьмете ту сім-карту, яка дозволяє прийом дзвінків. Всі налаштування відбуваються через меню, настройки. Отут з'явиться пункт мережа. Коли не буде сім-карти, він буде або неактивний, або недоступний. Тут ми можемо вибрати налаштування, хоча все воно, от коли ви вставили сім-карту, автоматично залітає і починає вже працювати. Не треба тут змінювати точки доступу, паролі вводити, воно само автоматично підтягується. Оператора можна вибрати вручну, я ставлю завжди автоматично. Роумінг, якщо будете за кордон виїжджати. Ну і тут можна подивитися, от на цю сім-картку за сьогодні я вже використав п'ятсот мегабайт, наприклад. Далі передача даних, запитувати чи не запитувати у мене увімкнено постійно. Що ви отримаєте, коли ви вставите сім-карту в мультимедійну систему? Для повноцінного, щоб ця служба розкрилася, ця опція максимально, вам потрібно буде встановити налаштування карнет так званий, але, на жаль, він працює тільки за кордоном. В Україні я багато разів пробував підписатись, навіть оплатити собі послугу на рік, там дві тисячі п'ятсот гривень коштує, щоб можна було там через телефон, через додаток на смартфоні контролювати стан автомобіля, іноді щось там на електромобілях запускати підігрів, запускати зарядку, контролювати рівень заряду, якби. А в автомобілях з Д В З, по суті, особливо ви якихось плюшок і не отримаєте. Єдине, що може бути, коли у вас буде навігація з можливістю використання тут Google Maps буде можливість, то завдяки тому, що буде з'єднання до інтернету, от як бачите, вже L T E світиться на екрані, ви зможете в реальному часі сюди виводити, ну, наче карту від е, сервісу Google на екран. Не в такому вигляді, а саме там супутник, буде будинки показувати, чи якісь інші точки, наприклад. Е, Є сенс також використовувати сім-карту для того, щоб, наприклад, роздавати інтернет собі і своїм пасажирам. Це, до речі, Доволі цікава можливість, доволі цікава функція. Тут можна зайти в VLAN буде і налаштувати мобільну точку доступу. От що я, в принципі, і зробив. І завдяки цьому я можу підключатися в свій смартфон. От він у мене підключений по Wi-Fi до цієї мультимедійної системи. Що це дасть? В принципі, на автомобілі, який знаходиться в мережі, в межах міста, особливо нічого не зміниться. Давайте перевіримо швидкість роботи. Щось не хоче перевірятися з першого разу. О, це у нас через мультимедійну систему, через Wi-Fi, як бачите, така швидкість буде. Зараз подивимося на download і upload, різниця яка. І upload у нас от, ну, майже схожі дуже цифри між собою, якби є. Отакий результат. двадцять шість закачка файлу, тридцять шість викачується файл з такою швидкістю. Давайте відключимо Wi-Fi і будемо перевіряти через L T E зв'язок самого телефону без під'єднання до мультимедіа. Через телефон у нас навіть на цьому етапі швидкість вища. <laughs> Але, повторюсь, це в місці, де нормально, як бачите, всі чотири там, чи п'ять смужок, чотири смужки є зв'язку L T E, тобто потужний сигнал, нормальний, тому і передача даних така швидка. Мережа, нагадаю, на телефоні і в автомобілі також Kyivstar, чотири джі, L T E ідентично. Ну, такі дані вийшли. Давайте спробуємо ще раз підключитись все ж таки по Wi-Fi і запустити тест ще раз через мультимедіа, подивимося, яка буде різниця. Сигнал він також не постійний, він змінюється, і тому що на телефоні, що на мультимедіа може бути як швидше, так і повільніше. Це я вже відтестував, декілька разів робив. Іноді телефон швидше, іноді мультимедіа в автомобілі швидше. До цього разу, бачите, двадцять дев'ять через мультимедіа працює. Ну, навіть тридцять один і викачування. Ну, тобто, коли є нормальна мережа, в принципі, швидкість що з телефона, що з мультимедіа, вона десь плюс-мінус ідентична буде у нас. А тепер давайте поїдемо, поміряємо швидкість в місце, в якому я точно знаю, що з інтернетом є проблеми. Місце, зазвичай я тут проїжджаю, і в мене пропадає зв'язок, зникає кудись, тому вирішив тут зробити все ж таки заміри по е, потужності сигналу. От у мене на телефоні зараз три джі світиться, а на екрані мультимедіа L T E. І це те, що найбільше мене саме цікавить. Давайте перевіримо по спідтесту, яка швидкість на телефоні і яка швидкість буде через потім підключення по Wi-Fi через L T E модуль в самому автомобілі. От зараз, як бачите, три джі, зв'язок, пробує з'єднатись кудись телефончик мій. Подивимось, що за швидкість. Я зараз взагалі Edge з'явилося. Це я стою на місці і такі приколи. О, ну взагалі не працює, пробуємо ще раз. Знайшовся L T E, переключилось, мабуть, на іншу станцію, але ну, потужність сигналу така собі. Дві смужки всього-навсього на телефоні, як бачите. Ну, дивимось, що він тут у нас з'єднується.
Знову помилка. Таке собі, коротше, такий собі зв'язочок. Давайте пробуємо, вмикаємо Wi-Fi. Підключаємося до магнітоли, до нашої мультимедіа, точніше. З'явився значок Wi-Fi на телефоні, значить ми законектилися і пробуємо тепер підключитися, перевірити швидкість таким чином. Щось мені здається, що буде схожа ситуація. Та ні. Навіть є якась передача даних. Невеличка, непотужна, але працює через автомобіль. вісім мегабіт. І два на аплод, на віддачу даних. Ну, один окей. Коротше, точка така собі я знайшов. Потужність у неї десять мегабіт максимально на закачування, нуль тридцять дев'ять мегабіти на а, передачу даних, на викачування, назвемо це так. Давайте спробуємо ще раз в цьому ж самому місці, так само через мультимедіа систему, нехай пробує, можливо, там інші показники будуть. Несуттєва якась зміна, сигнал міняється, якби я стою, до речі, на місці, нікуди не їду, будь ласка. Ну, як бачите, цього разу, цього тесту і на віддачу вища швидкість. десять download, дев'ять майже upload. Пробуємо ще раз, відключаємося від Wi-Fi через телефон виключно, що у нас тут буде. Також малює, що є L T E, але, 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 давайте все ж спробуємо підключитись якимось чином. Хм, пішло навіть через телефон. І є навіть закачування. І навіть швидше, ніж було через мультимедіа, через вбудовану антенну на мультимедійній системі. Віддача мали має зашкалити зараз. А, щось не дуже. Коротше, місцинка знатна, як бачите, навіть при тому, що L T E пише, що через мультимедіа, що через телефон взагалі. Отакі показники в мене вийшли через тест, не з першого разу через телефон, як бачите. А тому в цьому от якраз таки місці, в таких місцях, особливо, можливо, коли ви на швидкості будете їхати, там, де пропадає зв'язок нормальний, L T E постійний, мультимедіа, як бачите, буде краще, вона стабільніше, хоч і невисока швидкість, але вона має підключення саме через те, що блок мультимедіа, він все-таки більший, ніж <laughs> електроніка в смартфон, яка запхана, плюс є зовнішня антена, і саме тому вбудований прийом L T E зв'язку в самому автомобілі, він дещо кращий. Ну і плюс в тому, мабуть, буде через те, що прийом сигналу відбувається через мультимедіа-систему, телефон не напружується, не так розряджується акумулятор, тому що він працює по Wi-Fi. По суті, у нас мультимедіа-система виступає як роутер, який по Wi-Fi роздає інтернет. Тому це ще один плюс. Кращий зв'язок в певних місцях і менше споживання електроенергії на самому телефоні. Довше триматиме батарейка і, коротше, менше грітиметься телефон. Ну, такі Такі дослідження, такі мої думки. Ось що ж, друзі, така корисна інформація стосовно L T E модуля. Гадаю, для себе кожен тепер зможе зробити висновок, треба воно чи не треба. На жаль, в Україні ми не можемо повністю розкрити функціонал цього L T E модуля і наявності інтернету в автомобілі через те, що служба Карнет не працює в автомобілі в нашому. Ті, хто за кордоном, будь ласка, ви можете придбати собі дублюючу SIM-картку, вставити в автомобіль, і у вас додатково з'являться певні плюшки, якими ви можете користуватися. Повторюсь, от в Україні за додаткові п'ятдесят гривень ви маєте інтернет в автомобілі, можете роздавати своїм пасажирам, тим більше, що більшість операторів в Україні зв'язку дають безлімітні тарифні плани на використання інтернету, тому це взагалі якби буде дуже круто, у вас всі там чотири чи всі п'ять пасажирів в автомобілі зможуть користуватися цією функцією. Ну і, як бачите, в певних місцях, особливо що стосується пересування на швидкості, в місцях, де зникає зв'язок, який телефон не зможе дістати, через мультимедіа ви зможете мати краще з'єднання і там на дорозі, у русі зможете користуватись там зв'язком через месенджери, говорити, маю на увазі через Bluetooth, навіть той самий зв'язок, у вас краще інтернет-з'єднання буде. Тому в цьому випадку є, звісно, плюс і є сенс користання цією функцією. Ну, а якщо у вас так все, в принципі, влаштовує користування інтернетом через телефон, то, в принципі, немає сенсу доплачувати за цю функцію, там заміну блоку робити, іноді це декілька сотень євро потребує на блоках ВАГ-групи в автомобілях, якби. Ну і в цілому там оновлюватись чи шукати собі автомобіль з такою функцією, ну, чесно кажучи, особливого сенсу і немає. Дякую, що переглядали це відео. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі пишіть внизу. І до нових зустрічей!